На честь Дня перемоги в Бахмуті російські військові розвісили банери в центрі міста.
Сегодня вам продемонстрирую, как наши ребята вот плакаты вешали. Готовимся к девятому мая. Это мы находимся в Бахмуте.
Стовпи розмалювали триколорами та почепили червоні прапори. Пропагандисти зняли відео, як це відбувалося в безлюдному і зруйнованому місті.
Мы находимся в Артемовске, где бойцы шестой мотострелковой дивизии своими руками продолжают готовить освобожденный город к празднику. Они устанавливают тематические баннеры, посвященные подвигу советского народа в годы Великой Отечественной войны.
Усі зображення для банерів збігаються з картинками з брендбуку, спеціально підготовленого у Кремлі та розісланого в окупаційній адміністрації на захоплених територіях, так і по Росії. На честь Дня перемоги в Бахмуті також пофарбували пам'ятник, присвячений бійцям Червоної армії часів громадянської війни та танк часів Другої світової. У спустошеному місті не залишилося цивільного населення. Це визнає навіть сама окупаційна влада. Наразі Бахмут є логістичним хабом для російських військових, які наступають на українські позиції в районі Часового Яру. Армія Р Ф активно штурмувала Бахмут ще з липня дві тисячі двадцять другого року, але до квітня дві тисячі двадцять третього року місто, окрім декількох найбільш західних позицій, було окуповане. Офіційно у Зе Ес У про вихід з міста не заявляли.